Всі питають, як зберігається новинка Кеплер. А ось я вам зараз показую звичайне сховище. Нічого тут сверхординарного немає. Ангар задутий пеною. Ящика завезені були в кінці жовтня місяця, якщо не помиляюсь. І отака якість зараз вже кінець січня. Да, звичайно, піджовтів. Якщо зняти один листочок, це що зберігається просто, просто суперово. Ось вам Кеплер від компанії Сингента. Ви поки скажете, страшну взяв, давайте ще трошки іншого. От візьмемо, Віталік мені допомагає. Дивіться, яка красуня. Зараз ми його на світло вам покажемо. Теж досить стійкий гібрид до трипсу. Фузаріоз, звичайно, це він не пропустить ніколи. Гарно качається, гарно росте і супер зберігається. От вам новинка від нашої компанії Хіт 23-го року. Вирощуйте, заробляйте і зберігайте.